Для запобігання виникнення надзвичайних подій через людський фактор МНС-ники Полтави провели профілактичну бесіду із школярами та студентами міста. Втім, знати правила недостатньо, важливо їх дотримуватися, вважають учасники заходу.
Діти мають можливість отримати вкотре інформацію щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки і, відповідно, з метою життєзбереження, необхідності виконання адміністративного, карного кодексів України.
Зокрема, рятувальники навчили дітей правилам безпечної експлуатації електроприладів, продемонстрували тематичний агітаційно-профілактичний фільм.
Наша бесіда була дуже для нас корисною і важливою. Нам розповідали, як треба себе поводити у надзвичайних ситуаціях.
Ми можемо попасти в таку ж ситуацію, і з цієї бесіди ми дізналися, до кого нам звертатися, як діяти.
На завершення бесіди усім учням та студентам вручили інформаційні листівки. Подібні заходи МНСники проводитимуть і надалі. Планують відвідати кожен навчальний заклад міста.